Одним з напрямів, який на сьогоднішній день є дуже популярним, виходячи з того, що в цьому році вартість навчання на деяких спеціальностях, які викладаються в Запорізькому національному університеті, значно збільшилася відповідно до тенденції в країні взагалом, є беззаперечно програма ваучерів від Державної служби зайнятості. Запорізький національний університет вже має багаторічний плідний досвід співпраці з Запорізьким обласним центром зайнятості, а також з центрами зайнятості по всій країні в програмах перепідготовки і надання другої освіти по програмі ваучерів. На сьогоднішній день ви можете отримати другу вищу освіту, тому що з 29 вересня буде розпочато додатковий набір в магістратуру за умови, що ви вже маєте якусь вищу освіту або рівня магістра, або спеціаліста. У такому випадку ви можете звернутися до Центру післядипломної освіти та професійних кваліфікацій, і ми з радістю надамо вам консультації, як ви можете отримати ваучер, надамо контактну інформацію про приймальну комісію, яка безпосередньо займається проблемою зарахування до магістратури, і відповідно до цього ви зможете отримати другу вищу освіту рівня магістра в Запорізькому національному університеті. Хочу звернути вашу увагу, що перед тим, як цікавитися важливістю отримати ваучер, я би рекомендував вам зайти на сайт Центру зайнятості і подивитися, наведено перелік спеціальностей, які ви можете вивчити за рахунок ваучерів Центру зайнятості. Другий напрям, який ще також є і який дуже користується попитом, це підвищення кваліфікації. Ми підвищимо кваліфікацію за всіми напрямками, які є акредитовані в Запорізькому національному університеті на базі Центру післядипломної освіти. Звертаю вашу увагу, що для того, щоб отримати підвищення кваліфікації, вам вже необхідно мати освіту рівня магістра або спеціаліста за означеним напрямом, на який ви хочете отримати ваучер. А також звертаю увагу, що є певні категорії, які мають право на отримання ваучера, а це особи 45-60 років, які мають 15 років стажу, це внутрішньо переміщені особи, це військовослужбовці, звільнені з військової служби, учасники бойових дій, інваліди тощо, це вразливі категорії. З переліком повним таких категорій осіб, які мають право отримати ваучер, ви також можете ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості, де наведено всю необхідну інформацію. Виходячи зі сказаного вище, ми запрошуємо вас отримувати другу освіту та підвищувати кваліфікацію в Центрі післядипломної освіти та професійної кваліфікації та на факультетах і кафедрах та інженерному навчально-науковому інституті Запорізького національного університету, який є лідером південного регіону України в якості надання освітніх послуг.